Скандальне відео наробило галасу серед правоохоронців Чернівецької області. Протягом року активісти фіксували на приховану камеру, як інспектори ДАІ беруть хабарі. Від штрафів водії відкупалися різною валютою і навіть ковбасою. Та чи покарані нині хабарники, розбиралася «События».
На цих кадрах добре видно, як віддячують членам екіпажу водії-порушники. Одні дають гроші, інші поспіхом несуть до патрульного авто торби з провізією. А дехто простягає даївцям телефони для розмови зі своїми, так би мовити, покровителями. Після чого без зволікань отримує водійське посвідчення.
Взятки берут деньгами, берут колбасой. Вот. Потом после этого на видео также видно, они сжигают эти протоколы. Э, Руководит этим всем, э, в частности, то, что видно на видео, руководит их непосредственный начальник.
Ці докази збирали цілий рік журналісти і активісти дорожнього контролю. Знімали прихованою камерою у Герцаївському районі Чернівецької області. Наразі саме такий спосіб боротьби з корупцією на дорогах має результати, переконані активісти.
Це просто той варіант, коли вдалося їх піймати. А так ми впевнені, що буквально кожний патруль ДАІ, що всі вони беруть взятки. Ми впевнені в цьому, тому що багато раз це бачили.
В общем-то, э, как правило, с помощью прокуратуры, с помощью начальства мы добиваемся того, чтобы эти сотрудники больше не служили.
Службову перевірку провели, матеріали вже направили до прокуратури. Такою відпискою на своєму сайті обмежилося обласне управління поліції. Однак особисто роз'яснити журналістам ситуацію із хабарництвом відмовляються.
Питання щодо подальшого перебування на службі в поліції працівників, які фігурують на відео, буде вирішено після прийняття рішення по кримінальному провадженню згідно чинного законодавства. Сектор комунікації Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області.
За даним фактом до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за частиною першої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України – це одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від однієї до півтори тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт строком від трьох до шести місяців, або позбавлення волі строком від двох до чотирьох років.
Ця стаття забороняє обіймати посади в органах правопорядку найближчі три роки. Втім, автори цього ролика запевняють, особисто контролюватимуть, аби міліціонери-хабарники не потрапили до лав нової поліції. Із Чернівців Тетяна Андрійчук, Юрій Радуляк, События, канал «Україна».